Служба безпеки України припинила роботу каналу з торгівлі людьми, яких використовували як донорів для пересадки органів. Про це повідомляє прес-служба відомства. У ході спецоперації встановили, учасники групи підшукували та вербували українців із хорошим здоров'ям, але серйозними фінансовими проблемами. Кандидатів забезпечували документами та паспортами і висилали їх до медцентрів Еквадору, Коста-Ріки та Шрі-Ланки. Ес Бе У прямісінько в Борисполі затримала двох таких донорів – жителів Тернопільської області та організатора оборудки. Чоловіку тридцять чотири, він раніше судимий. За кожного донора організатор отримував дві-три тисячі доларів. Зараз проти нього порушили кримінальну справу. Чоловікові загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Слідчі уже встановили, що налагодженим каналом йому разом із спільниками вдалося переправити сімох українців.
Намагалися виїхати за кордон в Мадрид для трансплантації почки. Потім в Сан-Хосе там для трансплантації почки. У мене просто-напросто скрутне становище, просто з грошима і вдома в сім'ї так.
Яку саме суму, повторіть, будь ласка, вам пообіцяли за трансплантацію почки?
десять тисяч доларів.